У нашому житті бувають різні люди. Одні лишають біль, а інші – добрий слід. Осяють наш шлях чи поливають брудом. Для когось ми ніхто, для когось цілий світ. Хтось вгору підійма, хтось ставить на коліна, і часто доля шле непроханих гостей. Є люди поміж нас, мов вибухові міни, що спалені серця сприймають як трофей. Є люди, як бальзам або цілющі ліки, як до пробитих вен, рятуючі джгути. Вони нам Божих рук підтримка та опіка. Їх, наче цінний скарб, потрібно берегти. Та чи багато тих, хто дійсно рідним буде, хто принесе любов, а хтось гіркий обман. У нашому житті бувають різні люди. Дай Боже, й щоб від нас їм не лишилось ран.